Здавалося б, зараз тривають активні бойові дії, і ніяких контактів між Р Ф та Україною щодо закінчення війни немає. Жодна сторона цього не підтверджує, а подібні повідомлення посадовці спростовують. Втім, багато ЗМІ та інсайдерів все одно вперто пишуть про можливі контакти. Невже таємні перемовини можливі і до чого вони могли б призвести? Розбираємося далі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться. Видання The Washington Post випустили статтю, у якій йдеться про те, що вже стає легше уявити перспективу, коли Україна погодиться на компроміси з Р Ф, поступиться територію в обмін на гарантії безпеки від Заходу. Похмура реальність війни в Україні може породити сценарій, за яким Р Ф значною мірою доможеться свого. Бачення абсолютної перемоги України бліднуть. Автор публікації нагадав, що колись президент США Джо Байден сформулював успішний захист України як відмову від світу, де сила має право, але, зазначається у статті, до наступного року похмура реальність війни може породити сценарій, за яким Р Ф значною мірою доб'ється свого. Війська Києва відчайдушно намагаються втримати лінію на сході країни, але на деяких ділянках втрачають позиції. Бачення абсолютної перемоги бліднуть, західна підтримка також падає, йдеться у матеріалі. Як зазначив аналітик Анатоль Ліван, західна промисловість не може виробляти стільки артилерійських снарядів, скільки потрібно Україні. Цитую, США не можуть забезпечити достатню кількість систем протиповітряної оборони для Ізраїлю та України, зберігати достатньо для можливої війни з Китаєм. І перш за все НАТО не може виробляти більше солдатів для України, додає аналітик. Ну а на думку автора статті, стає легше уявити перспективу, коли Україна погодиться на компроміси з Р Ф, поступиться територією в обмін на певні гарантії безпеки з боку Заходу. Це призвело б до нещасливого миру, який роками хвилював би політику Європи. Ну а відсутність ентузіазму західних партнерів України щодо плану перемоги, який представив президент Зеленський, а також не надто сприятлива ситуація на полі бою змушують Київ шукати план Б, пише Нью-Йорк Таймс. Як пише видання, жодна країна не погодилася дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів в глибині Р Ф, а також жодна велика держава публічно не схвалила запрошення України до НАТО, поки вирує війна. Також Нью-Йорк Таймс пише, що офіційні особи США, з якими видання спілкувалися на умовах анонімності, висловили певне обурення планом перемоги Зеленського, назвавши його нереалістичним і майже повністю залежним від західної допомоги. Зокрема, видання стверджує, що у секретній частині свого плану Зеленський попросив як частину пакету неядерного стримування ракети «Томагавк». За словами високопоставленого чиновника США, це є абсолютно нездійсненним запитом.
Зважаючи на зменшення підтримки західних партнерів, втрати на Східному фронті Курській області Р Ф та наближення виборів у С Ш А, які можуть означати різко іншу політику щодо України, в пана Зеленського може бути кілька інших варіантів. Він послідовно наголошує, що виступає проти територіальних поступок, але нещодавно натякнув на один підхід, який може дозволити Україні зберегти обличчя, якщо вона не поверне всі землі, захоплені Р Ф. Цитую далі: «Ніхто юридично не визнає належність окупованих територій іншим державам», сказав він. Та паралельно існують і інші думки. Зокрема, кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і його кандидат на пост віце-президента Джей Ді Венс окреслили план щодо завершення війни в Україні, про що повідомляє Financial Times. Трамп планує переглянути Мінські угоди чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, які не змогли зупинити бойові дії на сході України. Один із радників колишнього президента заявив, що у цих угодах було окреслено план збереження територіальної цілісності України із закріпленням автономних зон, але умови так і не було реалізовано або приведено у виконання. Однак цього разу нібито буде передбачено механізми примусу до виконання угоди з наслідками за її порушення. Зокрема, за дотриманням угоди мають стежити європейські війська, а не сили НАТО чи миротворці О О Н. Союзники Трампа стверджують, що Україна програє війну і тому наполягати на врегулюванні морально правильно. На думку Трампа, президент С Ш А Джо Байден мав би поговорити з Путлером, як президенти говорили з радянськими лідерами під час холодної війни. Кандидат на посаду президента С Ш А переконаний, що членство України в НАТО не є варіантом у короткостроковій перспективі. І так Фред Флейц, який працював в першій адміністрації Трампа, каже, що членство в НАТО можна виключити на кілька років, щоб змусити Р Ф піти на перемовини. Цитую далі. Ми заморожуємо конфлікт, Україна не поступається жодними територіями, вони не відмовляються від своїх територіальних претензій. Ми ведемо переговори, розуміючи, що остаточної угоди, ймовірно, не буде доти, доки Путлер не піде із сцени, каже він. Один із провідних республіканських експертів із нацбезпеки в Палаті представників Майк Волц запропонував Трампу використовувати загрозу обвалення рашистської економіки завдяки зниженню цін на нафту і газ, щоб підштовхнути Путлера до переговорів із Україною. Натомість, як зазначає Financial Times, Саудівська Аравія не вітатиме такий крок. Цитую: «Президент дуже добре розуміє, що таке важелі тиску, а в нас є величезні економічні важелі впливу на Р Ф», заявив він. Наближені до Трампа люди стверджують, що він зможе чинити серйозний економічний тиск на Путлера. Як доказ його миротворчих здібностей вони наводять Авраамські угоди, підписані в його перший президентський термін між Ізраїлем та ОАЕ, Бахрейном, Марокко та Суданом. Та, попри все, деякі європейські чиновники прагнуть виграшу Трампа. Європейцям може не подобатися кандидат від республіканської партії, однак офіційні особи з кількох країн заявили, що його переобрання може стимулювати зміни в блоці, а саме в оборонній сфері. Західні посадовці вважають, що якщо екс-президент США Трамп виграє на цих виборах, це буде найкращим варіантом із можливих для зміцнення оборони Євросоюзу і боротьби з Китаєм, пише Політіко. Цитую. Повернення Трампа стане доброчинним потрясінням, яке дасть змогу Є С рухатися вперед, заявив один високопоставлений дипломат Є С на умовах анонімності. Тим часом Україна готує план із трьох пунктів, який буде надано на другому саміті миру. Про це повідомив прес-секретар президента України Сергій Нікіфоров. Далі пряма мова. Підготовка до другого саміту миру – це тема для окремої розмови. Україна готує план, щоб презентувати за підсумками першого саміту миру, готує план із трьох пунктів, щоб презентувати його на другому саміті миру. Україна активно співпрацює з країнами глобального півдня, щоб заручитися їхньою підтримкою. Нікіфоров уточнив, що в документі, який Україна готує, буде більш ніж три пункти. Зокрема, ті, що були представлені на першому саміті миру у Швейцарії, та ті пункти, що будуть за підсумками тематичних конференцій. До слова, командир другого штурмового батальйону третього Ш Б Р Дмитро Кухарчук заявив, що ніхто не знає, як повернутися до кордонів України дев'яносто першого року, тому в плані перемоги такого пункту немає. Він також висловив сумніви щодо необхідності боротьби за кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А далі цитую його слова: «Війна ведеться не за територію, а за людей. Немає сенсу в кордонах України, якщо в країні не залишиться українців. Можливо, ніхто не знає, як повернути втрачені території. Ті, хто повинен був скласти такий план, сподіваються на чорних лебедів у сенсі, що в Р Ф може початися нестабільність, типу «О, зараз Пригожин прийде», каже Кухарчук. Він розглядає два сценарії розвитку ситуації. В першому сценарії фронт розвалюється та Р Ф окупує Україну, але партизанська війна дозволить втримати частину території. В другому варіанті передбачається замороження війни по лінії фронту, що дасть Україні кілька років для ефективної підготовки до наступного вторгнення. Також свою думку з приводу ситуації на фронті висловив і нардеп Роман Костенко. І за його словами, окупанти мають змогу наступати на полі бою через перевагу в ресурсах. Цитую. На даний момент ми програємо на полі бою в плані того, що противник переважає нас ресурсами та наступає. І в нас немає стійкої оборони. На жаль, багато є факторів. Це і помилки в управлінні, і питання відсутності нормальної кількості ресурсу. А ми з початку війни не були ним забезпечені на понад п'ятдесят відсотків, сказав політик. Також, за словами депутата, Р Ф завжди переважає у цьому проблеми з вчасно виритими фортифікаціями. Це все проблемні питання. Якщо зараз не почати їх вирішувати конкретно, то ситуація гірша може стати, сказав Костенко.
Водночас нардеп додав, що казати про те, що Україна вже програла на полі бою, не варто, оскільки ворог просто має ініціативу та перевагу. Цитую далі. Таким чином, наслідки у війні, коли ти маєш ініціативу та перевагу, ти наступаєш, ти перемагаєш, але це не трагедія. Це говорить про те, що ми маємо вносити зміни, зокрема в систему управління, про яку всі кажуть. Також він додав, що в Україні система управління оперативно-стратегічним угрупуванням військ, оперативно-тактичним угрупуванням військ була ефективна. Зараз навіть ворог зрозумів, що треба переходити на з'єднання, об'єднання, корпуси, делегувати більше повноважень на ці структури. Це важливе питання, яке, якщо не вирішити, то це може закінчитися трагічно, додав нардеп. Україна тепер не вважає Польщу одним із своїх ключових партнерів під час війни з Р Ф, адже Варшава більше не може надавати військову допомогу Києву, яку надавала раніше. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. За словами польського лідера, наразі Україна стає ближче з Німеччиною, адже вона може надати більше військової допомоги. В якому сенсі це може мати такий вигляд, наголосив польський лідер. Дуда зазначив, що президент України Зеленський перебуває під тиском своїх головних союзників, тому на його рішення суттєво впливає їхня позиція. Також, за словами політика, Варшава має врахувати це, адже життя несправедливе. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!